Пропонуємо вашій увазі богослужбову книгу «Апостол». Книга має металевий оклад з елементами емалі та має два металевих замки. Розмір книги 23, 30 та по товщині 5 сантиметрів. Давайте. Текст надрукований крупним чітким шрифтом, церковно-слов'янськими літерами. Загальна кількість сторінок 512. Хочемо нагадати, що замовлення ви можете залишити на нашому сайті або зателефонувати нам.